Подія дня, що формує наше майбутнє. Форум у Давосі приносить багато откровень. Виступив на цьому форумі Володимир Зеленський, говорив про бажання Путіна обмежити Збройні сили і тому подібне. Українські Збройні сили маються на увазі. Що дивно, що протягом наступного після інавгурації Трампа дня кількість обстрілів української сторони була значно менша. Кількість боєзіткнень сягала протягом дня близько 64. Але повернімося до, звичайно, форуму в Давосі. На економічному форумі виступив віце-прем'єр-міністр КНР Дін Сюєсянь, і він заговорив про всілякі такі, загальники-загальники. Але що для нас важливо? Китай залишається головним торгівельним партнером для нас як окрема країна, бо насправді головним торгівельним партнером як комплекс для нас є Європейський Союз. Так от, попри те, що в Китаї криза, що з Китаю тікають масово виробництва, і, чесно кажучи, показники Китаю не завжди підтверджені у багатьох джерелах, але якраз віце-прем'єр Дін Сюєсянь заговорив про те, що профіцит торгівельного балансу на користь Китаю в минулому році сягнув майже 1 трильйона. Уявляєте, яка колосальна сума. Торгівля України з Китаєм складає річна приблизно 15 мільярдів гривень, доларів, точніше. Із них, по-моєму, 7 мільярдів профіцит на користь Китаю. Тобто ми більше ввозимо, ніж вивозимо. Отака гірка правда. Події дня, що формують наше майбутнє. Конференція в Брюсселі Міжпарламентської ради Україна-НАТО завершилась, і вона запам'ятається не лише походеньками Мар'яни Безуглої і обнімками генсека Рютте з президентом Порошенком, а ще й спільною заявою. Заява дуже важлива. Закликаємо членів Альянсу зробити все можливе для досягнення консенсусу і запросити Україну до вступу в Альянс. Український народ має невід'ємне право обирати своїх стратегічних союзників, і Росія не може мати право вето в цьому питанні.
Це дуже важливо, бо ця формула «мир через силу», на якій наголошують і українські представники, і Володимир Зеленський у вітанні Трампа із приходом на посаду, із складанням присяги, всі наголошують про мир через силу. До речі, генсек Рютте теж в своєму вітанні Трампу цю формулу «мир через силу» повторив. Це означає, що є консенсус європейських країн-членів НАТО про те, що Україна в перспективі має бути членом НАТО, і це найнадійніша гарантія. Хочу нагадати про те, що, наприклад, той же самий Фрідріх Мерц, кандидат у майбутні канцлери Німеччини, а швидше за все він і переможе на цих виборах, які відбудуться до 23 лютого в Німеччині. Фрідріх Мерц, лідер ХСС-ХДС, говорить про те, що війна має закінчитись без будь-якої надії для Путіна перемогти. Тобто, по суті, є консолідована позиція, і скільки б Фіцо чи Орбан не пробували щось якось педалювати питання газу і пов'язувати питання їхнього газу з нашою перспективою членства, нічого їм не вдасться. Тобто консенсус щодо членства зафіксований в спільній заяві. Події дня, що формують наше майбутнє. Не встиг Трамп понапідписувати свої укази, як з'явилася швидко коаліція демократичних штатів. Отже, 18 демократичних штатів подали до суду через указ Трампа, що обмежує надання громадянства США. Адже відомо, що Конституція гарантує надання громадянства за місцем народження. І от CB News повідомляє, у поданому до Федерального суду в Массачусетсі позові 18 штатів стверджується, що ініціатива Трампа порушує 14-ту поправку до Конституції, яку федеральний уряд вже давно інтерпретує як те, що народжені на території США мають право на громадянство. Найцікавіше, що, по-моєму, ця ініціатива Трампа може потягнути за собою цей принцип зворотньої дії, чи закон зворотньої дії, коли вони раптом тих людей, які набули громадянство США і перебувають в США, чіпати не будуть, а ті, що поза межами США і спробують в'їхати в США, можуть бути автоматично позбавлені громадянства. Тоді це потягне ще більший ланцюг судових позовів. Тобто, по-моєму, Трамп наскільки радикально взявся за реформу штатів, що він, по суті, вирощує фронту проти себе не лише в демократичних штатах, а ще й фронту у Конгресі.
Адже не всі члени республіканських більшостей і в верхній, і в нижній палаті розділяють світогляд Трампа. Там лише група МАГА розділяє світогляд Трампа, і то МАГА, вона не є більшістю. Вона може, звичайно, формувати певні настрої і пробувати перетворювати в закони всякі світоглядні ідеї Трампа, але цього недостатньо. Швидше за все, що Трамп може війти занадто рано в конфлікт із республіканським представництвом в Конгресі. Події дня, що формують наше майбутнє. Коли ми говоримо про війну в Україні, ми завжди озираємося на Ізраїль. І от сьогодні заступниця міністра закордонних справ Ізраїлю на зустрічі із послом України Євгеном Корнійчуком заговорила про готовність Ізраїлю передати всю російську зброю, яку Цахаль вилучив у терористів Хамас, українській стороні. Взагалі-то Ізраїль дуже акуратно говорить про стосунки з Україною і ніколи не педалює. Тобто вперше ми чуємо про готовність саме ізраїльської сторони так, ну, під телекамери передати ці залишки озброєнь, які Цахаль захопив у Хамас. Що ж є важливим для нас? Стабілізація Ізраїлю і стабілізація Близького Сходу – це, по суті, означає, що світ може більше уваги приділити саме Україні і перемозі України, відстоюванню Україною своєї територіальної цілісності. Президент Ізраїлю Герцог на саміті в Давосі заговорив, власне, про те, що стосунки Ізраїлю з Саудівською Аравією є, ну, такою гарантією стабільності на Близькому Сході. От його пряма мова Іцхака Герцога. Давайте будемо відвертими, між Ізраїлем і Саудівською Аравією, між Саудівською Аравією і Ізраїлем є справжній діалог. Саудівська Аравія дуже важливою країною в регіоні і, звичайно, є осередком ісламу. І я вважаю, що це нормалізацію потрібно просувати вперед. Кажу це відкрито. Думаю, що зараз є можливість просунути вперед щодо деталей та умов. Ми пригадуємо, що на балансі Трампа лежать Авраамові угоди, і Трамп, по суті, це умиротворення, нинішнє припинення бойових дій в Ізраїлі покладає на свій баланс, але для України це корисні дії, і тож бажаємо Ізраїлю швидше стабілізуватися і не забувати про Україну.
Після інавгураційної промови Трампа в Євросоюзі досить швидко зреагували на ідеї, які він висловлював, і скликали дебати в рамках Європарламенту і Єврокомісії про майбутню торгівлю зі Сполученими Штатами, адже багато списів в бік Євросоюзу полетіло в ідеях Трампа саме в зв'язку із взаємною торгівлею. Тож меморандум про торгівельну політику «Америка понад усе», оголошений напередодні Трампом, він викликав на себе не лише увагу, але й багато дискусій. І в Європарламенті наголошують, що жодна інша економіка в світі не є наскільки інтегрована, як наша. ЄС і США мають найбільші двосторонні торгівельні та інвестиційні відносини у світі, які підтримують понад 16 мільйонів робочих місць і становлять 42% ВВП, світового ВВП. Лише в 2023 році двосторонні торгівельні потоки сягали 1,6 трильйона євро, 807 мільярдів євро торгівля товарами і 680 торгівля послугами. Треба нагадати, що Трамп дуже жорстко взявся щодо європейських компаній, і він, по суті, вимагає, щоб виробники європейські створювали виробництво всередині штатів і створювали робочі місця. Тож Європарламент розуміє чітко, що особливо при акцентуванні на відновленні автомобільного виробництва в США, Євросоюзу доведеться досить постаратися і попрацювати ліктями, аби добре зачепитися за американський ринок поряд із, наприклад, японськими і корейськими автомобілями. Тож автомобільні компанії Євросоюзу – це, мабуть, ті бізнеси, які найбільше сподіваються на все-таки міжпарламентські механізми, на механізми регламентування для того, щоб захистити інтереси і інвестиції, і, звичайно ж, патенти.